У кого багато слив і ви не знаєте, що з ними робити, давайте робіть цукати із слив, так як я зробила і дуже задоволена. Тому що це просто неймовірно смачно і вам пригодиться до всього. До печива любого, до паски, де ви захочете, там їх будете використовувати. І я зроблю такий, вам покажу лайфхак, як гарно видалити кісточку із сливи, щоб цукати виглядали цілими.
Буду робити, не розрізаючи сливи навпіл. Я, бачите, як витягую такі кісточки іншим способом. Беремо таку паличку від суші, у мене були нові палички, бо ми їли без паличок. От таку беру паличку, сливу, о, я вже показувала, але ще раз покажу. І пропихаємо паличку з цієї сторони від гілочки. Так, і так притримуємо сливу, притримуємо.